Мені гра сподобалась, звичайно, було в ній все, ну, як для нас, скажімо, да. У нас була і трагедія в першому таймі, а потім був для нас вже в другому хеппі-енд, тому що знову ми подарували не такий непотрібний м'яч супернику, да, де вийшли, можна сказати, ну, подарунок, тут нема чого казати. Да. Але в роздягальні така була розмова, трошки мужська, скажімо, да, і хлопці вийшли на другий тайм вже заряджені, і ми бачили команду на футбольному полі, яка хоче перемагати і створювати моменти. І вони довели це на футбольному полі. Я думаю, вони сьогодні заслуговували на перемогу.
Запитання, будь ласка.
Є. Фактично со стандарту Ракицького були забиті два м'яча. Ветеран продемонстрував, що молодежь у вас дуже добре грає на другому поверсі. Так?
Ми так, звичайно, ми всі розуміємо, що Ярослав — це майстер стандартів. І, звичайно, ми це все працюємо на тренуваннях і ставимо на це акцент. Що стандарти для нас — це дуже важливий аспект гри.
Наиграна ситуація, да?
Звичайно, так.
А прокоментуйте, будь ласка, нашого земляка рубежанина Віталія Єрмакова.
В плані.
Ну, в плані як він вийшов на гру.
Як він вийшов, і сподобалося вам?
Мені сподобалось, вийшов, його треба було зацементувати всередині, тому що ми бачили вже, ми почали розкриватися, йти вперед, наші центральні захисники крайні йшли вперед високо і всередині залишали один у один з нападником захисника. Я його попросив, щоб він залишався з ним, тут цементував всередину, щоб не було у нас контрвипадів таких, яких ми бачили, Ворскла може вибігати і вміє це робити. Ну, в принципі, коли він вийшов, там вже справились з цим питанням.